Всім привіт! Закінчила пікірувати перець. Перець залишився, місце закінчилося. Уже ось до помідорів допікірувала. Ну і помідори підросли. Можна висаджувати. І тунелі в нас зроблені. Таким і займаємося. Помідори пікірую, де тунель сімдесят сантиметрів, дванадцять штук, вісімдесят сантиметрів, чотирнадцять штук, дев'яносто у мене дуже рідко і більше чотирнадцяти я й не висаджую. Колись пробувала, більше посадила. А воно якось було тепло, та як піднялися вони всі гуртом, то я не висаджую густо. Можливо, це й здається густо. Отут десь десять сантиметрів. Висадила в тунель помідори, щоб подивитися, як гібриди тепличні ростуть на вулиці. Зараз вони будуть між розсадою, а потім самі. В тому році гравітет дуже гарно родив. Зульфія не захотіла. Новенький для мене Сара. Це була така рослинка, один листочок і пустила пасинок. Зазвичай не пускає, а Сара пустила, тому я її залишила. І кристал. Висадила тунель і не прикриваю. Відразу так помідори і стоять. Я не пам'ятаю такого, щоб була така тиха, спокійна, тепла погода. Завжди якийсь отвір роблю в плівці, туди висаджую, притінюю агроволокном, то вітер, а це спасибі отаке добро нам. Приємно працювати. Помідори висадила і все, стоять. Ось гравітет. Нічого не, не в'яне, не відпадає листя, так це ж чудово. Сора. Два пасинки так і залишила. І зульфія, а оце біда. Якщо вам чуть сирену. Завжди робимо перший тунель і не висаджую відразу, а виношу загартовувати сюди ящики. Тоді легше їх висаджувати, коли вони не такі м'які, бо з теплиці вони бувають м'якуваті. Від трішки перцю висадила. Перець так швидко росте, йому стільки сонця та тепла попало. Якби не парасолька, так я б згоріла. І там ото загартовую капусту. Уже вона підросла, скоро-скоро буду рить. А це ящики з перцем. Раніше я, коли пікірувала, додавала подвійний суперфосфат, розводила його в воді. В цьому році пощастило користуватися оцим. Ой, закінчилося. Це закінчилося. Кладу дуже трішки, п'ять грам на десять літрів води, або й менше.
І тепер отаке прийшло. Замовила. Фосфору найбільше. Це для коріння. Тут от дуже багато перегною, нехай собі шукають. Та ще й тепло таке. У теплиці вдень дуже жарко. Ми вирішили баклажани винести в тунелі. І ось тільки вони в стаканчиках, то ставимо рядочками, щоб було зручно поливати. Алмаз. Оце вони отакі зараз. А їм ще місяць у стакані жить. То ми їх, ми їх тягли. Ну, якраз будуть загартовані заодно. Звичайно, ще в ґрунт йому зарано. А чому їх треба рано сіяти? Мабуть, щоб вони в цьому році вродили. Баклажанам сподобалось на вулиці. Тут вони будуть ночувати. Навіть не в'яли вдень. Після отого пекла, що в теплиці. Стояли вгорі. Все, кладемо спать усіх. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тунель з перцем додатково утеплювачем оцим накриваємо на ніч і буду весь час накривати. Він любить теплі ночі, тому що в нас було плюс чотири вранці сьогодні. Обіцяють трішки тепліше. Він не помре, але й не ростиме, якщо нічого не робить. Тому укриваємо. Ось трішки сонечко сяде і накриємо.